Всім привіт, на зв'язку NoN1X, і сьогодні ми будемо перевіряти, скільки можна заробити за одну годину на такій праці, як ферма. Тому набирайте чогось смачненького і приємного вам перегляду. Ой, вай.
Вай, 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 лежу собі, чилю, просто не могу. Скоро там зима, да? Будем знімати мандаринки. Сьогодні будемо тестити, що у нас, да, як на фермочці, на отой фермочці. У нас під перший рівень.
Виділяється один такий сад апельсинів.
На всякий одразу у мене тут вже навичка є сто п'ятнадцять.
Так, а максимум чотириста п'ятдесят. І сьогодні ми подивимось, що ми зможемо заробити за одну годину. Я сподіваюсь, хоча б не здохнуть. Бо, я так зрозумів, в мене е, мій, так сказати, е, персонаж, мій Боб, десь зловив болячку. Бо ХП в мене віднімаються, а зробити я з цим нічого не можу, бо всі гроші я кидаю на банк. І виходить так, що у нас тільки якась аптечка нас рятує. Да. Так, оце наше тепер улюблене.
Мальчик, тебе не буде аптечки?
Не, у мальчика нема аптечок.
В натурі?
Отвечаю. <laughs> Я і не соврав. Так. Ладно, ладно. Поїхали. Що у нас? У Всьо. Ігра на аїм. На аїм ботікс. Якщо я отак буду збіркати швидко, то я думаю, я за сьогодні, за цю годину і рівень апнути так зможу. А таке відчуття, що я в осу зайшов, просто такий заходиш, такий бим-бим-бим-бим-бим. Точно. А зараз я вмикаю таймер і йду фармити цілу годину, щоб, так сказати, подивитися, що да як, і чи можна на цьому заробити. Да. Подобається, що на цій роботі хоч хтось є, а то на кар'єрі у нас зовсім нікого не було. Тут я не бачу, люди живі є, бігають щось, туди-сюди, суєта якась. Чітко.
Так як ми заміряємо від хоч першого лиця, ми заміримо все, зафіксуємо і зафіксуємо одразу ж прибуток, те, що нас цікавить. Тому треба пахать, треба пахать. Я тільки зараз побачив, що я апельсини збираю, а не мандарини. Ото додікс, я вже думав собі запаси на зиму зроблю, то якраз на Новий рік собі розпаковку зроблю. Потім сидиш собі, їси, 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 а потім, короче, а потім, короче, у тебе дуже весела нічка. Тому до цього треба бути, так сказати, готовим. Тут настільки ростуть ці апельсини, просто на кожному дереві ти просто бігаєш колами і собі фармиш мільйони їх. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Опс, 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 опс. І останненький на цей, і того весь інвентар у нас забитий буквально за десять хвилин. Па-па-па-па-пам. Так, ну побігли, що я можу сказати. Ваха, приймай злодія. Я прибіг. Це мене зайняло п'ятдесят на п'ятдесят, півтори хвилинки. Ну, як я й казав, десь в три ми якраз і вкладемось. Так, що воно коштує? двадцять сім за мандариночку. Чітко, вісімдесят дев'ять штук ми продаємо. Ні, ну це просто must have, must have. Фух, ну що, побігли далі.
І ще, коротше, десь півтори хвилинки. Ну да, як я й казав, три хвилинки бігти туди і назад. Тому продовжуємо наш супер спідран по Майнкрафту. А їм надо тренировать.
Бро, надо тренироваться, бро, надо
Тренироваться, говорила легенда. Ну вот не зря я тренировался. Сейчас я то всі мандаринки, все мое, все-все. Просто на изи залетаю, так бэм-бэм-бэм-бэм-бэм-бэм-бэм, і готово. Ластовенький залишається, апельсинчик. Додому, до мого сочного карману.
А тепер петляємо на ринок.
Літаємо сюди, залітаємо до нашого пухляша.
Мандаринки.
Трошки подешевіли, але це нас не зупиняє, і ми їх продаємо.
Пу-пу-пу-пам-пам-пам. І ось я знову тут, і знову десь.
П'ять хвильок полетіли.
От оці ви всі.
Ці каесери, які там на картах тренуються, оце все, ну це все фігня, коротше, хлопці. От заходите гта п'ять РП, от заходите на Stake RP, е, і тут просто йдете фармить апельсинчики, і у вас сразу і аїм з'явиться, і циферки в вашому праймі. Сразу, не знаю, десятку левела фейс апнете. Ну, мені здається, так працює. Бо, ну, це ти спробуй, у тебе завжди е, декілька цілей, вони всі в різних місцях, і тобі оце спробуй попади, називається.
Порівняно з кар'єром, тут хоча б люди є. Я ще не подивлюсь просто.
По колу у мене що там людина, що там людина.
А на цьому кар'єрі просто попа.
Да, якщо ви не дивились відео про кар'єру, то десь,
Справа зверху висвітиться така підсказочка.
на яку ви зможете кляцнути. Так, все, погнали.
Пам-пам-пам.
І ось я знову тут, і ось я знову здесь. Так, пухляшик. двадцять один, до сих пір двадцять один. Ну, і ладно, тисяча дев'ятсот тридцять два долара відправляється мені у кармашек. Ого. Ого, ну я паркур-мастер. Ну все, полетіли назад. Прибіжать я. сімнадцять минуточек, сімнадцять хвилиночок ще мать. Треба ускорятися знову.
Тим часом залишається дванадцять хвилинок і двадцять секундочок. А я, а я, а я фігачу, як не можу просто.
Не.
Я справді як будто зайшов в осу. У мене ще половина інвентаря не забита.
Працюємо по схемі там нема, а здесь є. Неочікувано, але вже кінець.
Сім хвилинок на таймері залишається, і я спідраню туди. Привіт. Привіт, мабосік. Я тобі продам дев'яносто два апельсини. І назад. Вах, як я й казав, чотири нуль вісім. І я прилетів сюди, щоб заспідранить. У мене зараз дуже мало часу. Значить, тут ці чотири хвилинки мені треба просто, не знаю, порвати все і вся.
нуль сім секунд. Блядь.
нуль три, нуль два, нуль один.
Все, пиздец. Ладно, ладно. Це я, короче, собі зберу і з'їм одразу.
От так от.
Ось і година пройшла.
Тож, валимо за останнім продажем. А ще перед цим я хочу подивитися навичку. Наскільки я вкачав, я вкачав другий рівень. <laughs> Вроді навіть ідеально. На чотириста п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. За одну годину. Вообще шик. Просто best of the best. І от я тут, і от я здесь. Пухляшикс, пухляшикс, мій любимий. Йо-моє.
Яке у тебе ім'я страшне.
Ну, м- ну ладно, продаємо. сімсот дев'яносто вісім. Окей. Вай, братва, темка топ. Є щось типу стабільного заробітку, плюс їжа, додатком можна просто почилить. Також вам ніхто не забороняє тупо упоротись і зачистити всі дерева в соло і швидко. А якщо ціна на ринку буде чудовою, ви ще й заробите непоганий кеш, тому це величезний плюс. За цю годину я заробив всього сім тисяч шістдесят п'ять доларів. Це погансько, адже на ринку ціна була мізерна, просто мінімальна, яка тільки могла бути. А за весь час нижче було тільки по вісімнадцять. Тому мені, можна сказати, так не повезло. Можливо, вам повезе, і ви заробите набагато більше, ніж я за цю годинку. Тому робота чудова, адже є куди рости. На другому рівні з'явиться можливість лутати насіння трави, що значно підвищить дохід. І це шлях вийти на щось нове. Це означає, що я буду працювати, можна сказати, цим фермером, сад-, саджати щось цікаве, і вам також раджу. А на цьому ми будемо завершувати. Дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримку. На зв'язку був NoName.